Вітаємо на каналі Психо ГЛУЗД. Сьогодні пропоную вам психологічний тест, який покаже вам багато сторін вашої особистості. Вам потрібно вибрати сонце, щоб дізнатися більше про свою особистість. Наші улюблені форми можуть багато розповісти про наших прихованих рисах, як підказують психологія та тестування з психології малюнків. Пропоную пройти психологічний тест і вибрати форму сонця, яка найбільше вам подобається. Дізнайтеся, що ваш вибір говорить про вас. Виберіть фігуру сонця із запропонованих нижче варіантів. Пам'ятайте, що перша думка завжди правильна. А зараз дізнаємося результати. Запам'ятайте номер сонця, який ви вибрали. Перша фігура сонця. Ваша особлива особистісна риса – завжди бути позитивним і завжди шукати спосіб поліпшити себе. Ваш стакан виразно наполовину повна, і ви завжди відстоюєте свою позицію. Такий підхід до життя не тільки робить вас стійким, але і робить вас чудовим другом, який може підтримати близьких у будь-якій ситуації. Ви товариські, але іноді ви тримаєтеся відсторонено, щоб не нашкодити людям. Це дозволяє відсівати людей, яких ви оточуєте, і залишає вас з кількома дійсно хорошими друзями. Якщо ви вибрали два сонце, то ви дружелюбні. Для вас є дві дійсно важливі речі – особистий простір і повагу з боку ваших однолітків і близьких. Ви більше інтровертний, ніж екстравертний людина, ви недалекі від інших людей, а просто більш замкнуті. Ви цінуєте прості, гарні якості, такі як чесність і доброта, і ви завжди поруч зі своїми друзями. Ось чому ви повинні остерігатися людей, що використовують вас тільки для своєї вигоди. Завжди довіряйте своєму шостому почуттю, тому що воно виведе вас з подібних ситуацій. Третя фігура сонця. Ви розумні, дуже цікаві і сміливі, коли справа доходить до нових пригод і знань. Дуже чесний і прозорий людина, ви не упереджені і намагаєтеся зберегти своє судження здоровим. Ви – природжений лідер та провідник для інших. Інші люди сильно покладаються на ваше почуття добра і зла і цінують ваше мудре думку. чотири. Фігура сонця.
Відмінною рисою вашої особистості є нескінченна енергія і занепокоєння. Ви розірвані сотнею ідей одночасно. Ви завжди готові зіткнутися з новими викликами і отримати реальну можливість спробувати щось нове. Ви сієте любов до життя, якої ви намагаєтеся жити в повній мірі. І це те, що робить вас людиною з великими життєвими цілями, просто не відволікайтеся. п'ять. Фігура сонця. Ви володієте видатною здатністю і готовністю допомагати іншим в вирішенні їх проблем. Ви любите допомагати нужденним людям, і іноді може навіть здатися, що у вас комплекс героя, бо хто краще врятує світ, як не ви. Ви промінь світла і натхнення у житті інших. Ви розумна людина, але ви не завжди діліться своїми думками з іншими людьми. шість. Фігура сонця. Люди, які вибирають це сонце, як правило, радісні, веселі люди, які насолоджуються кожною дрібницею. Кожне перешкоду на вашому шляху – це просто ще одна причина дізнатися щось нове. Ви не ухиляєтеся від конструктивної критики і завжди підтримуєте свій сердечний і веселу вдачу з іншими. Люди сприймають вас як вартого довіри і як людину, у якого багато лідерських навичок. сім. Фігура сонця. Ви легко надихаєтесь новими цілями, і ви дійсно робите все можливе, щоб їх досягти, але зазвичай їх занадто багато. Насправді, одного життя замало, щоб виконати їх усі. Якщо ви хочете, щоб ваші головні мрії збулися, вам потрібно з'ясувати, які з них найбільш важливі для вас. Інші люди бачать у вас енергійного і наполегливу людину. Ви позитивно впливаєте на інших. вісім. Фігура сонця. Ваше терпіння завидно. Ви не тримайте образи, і вас нелегко образити. Як людина, ви неймовірно зрілий. Ви той, хто любить продумувати речі і уникати помилок. Хоча любов і інші почуття важливі для вас, вони, як правило, відходять на другий план до вашого розуму. Чи задоволені ви результатом? Пишіть відгуки у коментарі та не забудьте підписатися на наш канал Психоглузд. До скорої зустрічі!